Привіт! Продовжуємо працювати. Значить, у нас така задача. У нас є, треба знайти третю сторону трикутника, якщо відомо дві сторони і кут між ними. Тобто відомо дві сторони трикутника і кут між ними, знайти третю сторону. Дві сторони 6 см і 4 см, і кут між ними 120 градусів. Знайти третю сторону. Креслю. Ну, трикутник тупокутній. Хоча це ролі сильно не відіграє ніякої. І 6, і 4. Знайти третю сторону. Значить, як її знайдемо? Ну, зрозуміло, що за теоремою косинусу, яку ми доводили в попередніх відеоуроках. Значить, це буде ця сторона, це буде що у нас? Ну, нехай якийсь х, напишу х квадрат дорівнює. Це буде ця сторона в квадраті плюс ця сторона в квадраті, плюс 4 в квадраті, мінус 2 на 6 на 4 і на косинус кута між ними, косинус 120 градусів, дорівнює. Значить, це буде 6 квадрат плюс 4 квадрат, 36 плюс 16, 16 мінус 2 на 6, 12, 12 на 4, 48. І косинус 120 ми знаємо, це що таке? Це мінус косинус 60 формули зведення. Косинус 60 1 друга, тобто буде мінус мінус плюс 1 друга. Значить, це буде 36 плюс 16, 52 плюс 48 на 1 другу, це 24. І це в нас буде що? 76. Так чи ні? 76. І тоді х, третя сторона, буде корінь 76 сантиметрів. Ну, в принципі, можна порахувати, скільки це, що це десь 7, 7 з чимось. Тому що 7 це 7 квадратів 49, 8 квадратів. Стоп, це буде 8 з чимось, тому що 8 квадратів 64, а 9 квадратів 81. Да, це 8 з чимось. Ну, це так, для себе. Значить, ось наша третя сторона. Значить, друзі, що нам потрібно знати для розвитку цієї задачі? Просто теорему косинусу. Ну, ще формулу зведення. Знати, що косинус з 120 градусів це мінус косинус 180 мінус альфа. Тобто мінус косинус 60. Косинус 60, там є таблиці на палітурці книги. Ну, бажано, щоб ви її знали, що косинус 60 це 1 друга і синус 30. Значить, і далі теорема косинусу, звичайно. Тому працюємо, готуємося до різних тестів, розв'язуємо побільше задач. Я думаю, на каналі я ще завантажу задачі на цю тематику. Тому працюємо, все буде добре.